Привіт, рада вас вітати на своєму каналі. У нас сьогодні середа. Повинна бути була велика закупка, мені потрібно було все потрохи, але, на жаль, у нас була тривога і, на жаль, летіли ракети. Це жахливо, в голові не вкладається таке, і з цим кожен раз якось з цим треба жити і не розумієш як. Ну, давайте по, по закупці. Ось що я хотіла сьогодні купити. Я вперше спочатку, як зайшла в АТБ, то і купила, взяла собі, сестрі взяла, вона попросила, тут чотири кілограми і коштує це сто двадцять шість, здається, гривень, сто двадцять шість дев'яносто, ну чотири літри. Дуже, в принципі, кажуть дівчата, я спитала у своїх співробітниць, купляли, дуже класно пере. Так, і що ще я взяла? Ось такі, кому треба, користуються, ну це дівчат стосується. Ось такі прокладки я беру, вони взагалі вже дуже виросли в ціні, здається, сімдесят п'ять гривень, а зараз по акції п'ятдесят дев'ять гривень і сорок копійок. І, і ось такі, такі каву взяла, теж її дуже хвалять. Хотіла взяти щось на роботу, бо вдома я п'ю одну каву, а на роботу беру ось так в таких супермаркетах. І така кава наразі у нас коштувала, зараз подивлюся, кава коштувала вісімдесят три гривні дев'яносто копійок, а так, здається, вона більше ста гривень коштує. Взяла ще йогурти, сестра каже, що вони дуже смачні, будемо пробувати. І взяла на перекус нам такі круасани. А, ще взяла ось такий крем, ну крем це на подарунок. Банани ще взяла, такого нічого основного не брала, тому що лунала тривога. Сметану ще встигла взяти по акції. На жаль, така маленька закупка, нічого такого не купила, але буду варити зараз супчик. Захотіла супчика, тому поділюся з вами рецептом і буду готувати такі, типу як голубці. Ну, подивитись далі. Так що всім, дівчата, всім, всім нам бажаю мирного неба, най-, найскорішим часом, щоб цей, це, це мирне небо настало.
Хотіла поділитися, захворів наш Ральф. В цій клініці нам дуже вона подобається, ми неодноразово тут сюди зверталися. Нам зараз зробили УЗІ, зробили рентген, зробили всі аналізи і призначили лікування. В принципі, нам діагноз поставили, у нас є чотири грижі, але поки лікуємося, потім, може, потрібна буде операція. Але я надіюсь, що ми обійдемось без операції. І ви знаєте, мені дуже його шкода, бачу, що у нього воно його турбує, і хочеться максимально йому допомогти. І ще хотіла сьогодні прибрати на кухні. В принципі, я це все зробила, але вже не знімала. Мию оці контейнери, це з холодильника вони. Тут у мене лежать овочі, і трошки тут вони підпортились, як кажуть, тому що, чесно, було, було не до них, за Ральфом треба було дивитися, і поки ми це все пройшли, поставили нам цей діагноз, ну, трошки я запустила цей процес, але сьогодні все це виправила. І, в принципі, у мене холодильник чистий і кухня теж чиста. Наперед кажу, що у мене результат вийшов. І це все я зробила до тривоги.
І що?
У нас сьогодні був такий, знаєте, тяжкий день. Не знаю, хтось звикає, хтось не звикає. Я до цього не звикаю, до цих вибухів і до цих новин, коли пишуть, коли ракета летить, і думаєш, вона прилетить і зробить такі горе людям. І ну, це мені в голові не вкладається, дуже тяжко переношу ці такі масовані атаки. Дуже велика надія є, що найближчим часом у нас дійсно буде мирне небо, і наші діти будуть жити без тривог і без цих сирен. Ну, дуже велика надія на це все є. А я тим часом вже, в принципі, все зробила, помила ці контейнери, все поскладала, складаю на низ цього контейнера, у мене такі паперові є рушнички, і, в принципі, я вам скажу, мені подобається, як я їх кладу, начебто овочі зберігають такі, ну, свій вигляд краще і довше вони зберігаються у мене. І коли прибирала в холодильнику, побачила, що вже скоро, ну там через сім днів срок придатності цієї моцарели, здається, чи сулугуні це був, я вже не пам'ятаю, вже закінчиться, тому вирішила його натерти на терку і складаю ось так у пакетик і зберігаю в морозильці. І коли мені щось потрібно, ну якийсь сир кудись в якесь блюдо, я ось так достаю і собі додаю скільки треба.
Так, трошки навела порядок в холодильнику. Він у мене буває рідко, а буває надовго зберігається, тому періодично треба все мити. Тут все перемила, ви бачили, я показувала, а вже холодильник не показувала, як мию. Так, у мене він пищить. Так, все чистенько. Взагалі я моркву не мию, коли її зберігаю. Сьогодні вирішила помити. Мені здається, що вона краще так зберігається. І побачила, що у мене два літри молока. Напевно, треба щось з ним робити. Не знаю тільки що, але щось буду робити. Я тут прибираю, вже, в принципі, навела такий порядок, бо був дуже такий безпорядок. Ну, в зв'язку з цим принцем ми виділяли йому дуже багато уваги, потребував верніше, але це таке, це треба. І хочу поділитися, ось такий Ваня привіз мені подарунок. Він відпочивав на Західній Україні, тому ось такі мені такі келихи привіз, дуже такі симпатичні і, ну, не знаю, такі форми у них, в принципі, така, знаєте, гарно мити вручну. В принципі, я мию в посудомийній машині посуд, але і вручну їх гарно буду мити, і такий об'єм, і невеликий, і не замалий, і так вони класно переливаються. Дуже мені подобається. Так що такий подарунок він мені привіз. Каже, мама, це не тобі, це, це нам всім такий подарунок. Ну, приємно отримувати подарунки та іще від дітей.
Так, а у мене, в принципі, все. Холодильник чистий. Ще трошки тут тільки посуд залишився, домиваю вручну. Треба з капустиною щось зробити. Мед, мама огірки давала, треба поставити в холодильник і спрятати мультиварку. Вечерю буду робити ось такий супчик. Він дуже просто робиться, але він дуже смачний. Я, коли викладала закупку продуктів, казала, хтось таки любить суп, хтось ні. Я його дуже люблю, мій улюблений з беконом. І нам він подобається. Я не можу сказати, що я дуже часто готую, але готую. Так, нам потрібен ось такий суп. Я буду відварювати невелику таку каструльку, тому я візьму тільки половинку. М'яско я відварила, це у мене курка. Грудинку я смажу вже перед подачею, коли вже треба, ну, насиплю вже супчика в тарілочку, підсмажу грудинку і буду додавати. Картоплю поставила відварювати, як його варю. Я відварила картоплю, додаю половинку цього брикета, додаю курку, все це гарнесенько проварюється і супчик наш готовий. В принципі, можна додавати моркву, цибулю, я вже не додаю, тут воно все є і нам так смакує. І вже перед подачею подаю грудинку. Ось такий легесенький і простесенький в приготуванні супчик я готую. У мене тут сьогодні така цікава страва. Хотіла робити голубці, але в мене не виявилось капустини. Вона була верніше, але не в тому форматі для голубців, як потрібно. У мене була половинка, тому я її покришила ось так. Тут у мене фарш, рис відварила і роблю засмажку, буду додавати сюди цибулька, морква і ось така помідорка у мене є. Паста томатна, дві, напевно, два, дві ці упаковочки я і додам. І буду робити такі лениві голубці. Викладу це все на деко і буду тушкувати у духовці. Я, здається, один раз готувала ці ліниві голубці, але ми любимо стандарт, скажімо так. Але коли капустинки немає, ось така, як у мене була половинка, це дуже виручає і це дуже зручно. Тому будуть у мене ліниві голубці. Кількість буду запікати у духовці, залью зараз таку заправочку зроблю з томатом і додам ще сметани. Трошки додавала в засмажку, а це сюди буду додавати. Так, у мене тут десять штучок. І буду заморожувати, це в морозилку буду відправляти. Це, якщо там, знаєте, щось треба приготувати швидко, ну, так виручає. Але мені більш подобаються класичні голубці. І ось така краса у мене вийшла. Зараз буду пробувати, куштувати.
Такий соус там трошки є. І я думаю, буде це дуже смачно.